Сонце, дощ, вологість, лід чи сніг, високий чи низький атмосферний тиск. Усе це компанія B M W може відтворювати та керувати цим у надсучасному технологічному центрі E T C. Тут людина сама робить погоду, і для цього їй потрібно три тунелі з вітрогенераторами та дві дослідні камери. З цими інструментами можна зімітувати погоду притаманну будь-якому куточку світу і перевірити, чи готовий до неї автомобіль. Маючи такий гнучкий та багатофункціональний тестовий комплекс, більше не потрібно влаштовувати справжні експедиції в екзотичні куточки планети для перевірки власної продукції. Аляска та Африка завжди поруч, в одній будівлі. Аби підкреслити значущість цього досягнення, баварський концерн запросив на відкриття центру одну з найвідоміших фігуристок світу, дворазову олімпійську чемпіонку Катарину Вітт, яка стала ще й обличчям марки. Каті взяла участь в фотосесії на підтримку зимових Олімпійських ігор дві тисячі вісімнадцятого року. В тестовому центрі Катаріна в повній мірі пересвідчилась на локальній всемогутності B M W, щонайменше у вмінні створювати крижаний мороз та спопеляючу спеку. Відтепер такий досвід отримуватимуть ще й усі наступні моделі усіх марок в складі B M W Group.